Ви готові до театру абсурду? Бо саме ним є помічниця лиходія Ханна Ніколь Мерер. Але у випадку цієї книжки це її рятівна благодать. Мушу визнати, що коли я обирала цю книжку до прочитання, у мене було дещо упереджене щодо неї ставлення через, як на мене, надмірне захоплення західних авторів сірою мораллю, яке, як на мене, поступово йде до виправдання зла. В українському фентезі теж зустрічаються герої сірої моралі, наприклад, у «Варті у грі» Наталії Матолінець або «Інституті шляхетних убивць» Валерії Малахової. Але загалом, з моїх особистих спостережень, розподіл на добро і зло, на позитивних і негативних персонажів в українському фентезі більш чітке. І тут, мені здається, грає роль контекст, в якому ми живемо. Коли твоє існування під загрозою, світ розділяється на біле і чорне, і в ньому дуже мало сірого. В той час, як в безпечному просторі є можливість задатись філософськими питаннями, що таке добро і зло, і наскільки ці поняття можна розтягнути. Тому так, я очікувала від цієї книжки саме цього виправдання зла. Але ми отримали все тих самих героїв сірої моралі, але загорнутих в обгортку романтичної комедії. Бо мені часом воно читалось саме так. Любовний персонаж головної героїні, лиходій, дуже карикатурний. Він настільки гіперболізований, що ти його не сприймаєш як лиходія, як такого. Сама ж головна героїня, хоча й працює на лиходія, але, по суті, має офісну роботу з доволі буденними завданнями. Взагалі, як для фентезі, тут було дуже мало магії, системи якоїсь єдиної магії теж не спостерігалось.
Але, враховуючи цей жартівливий тон написання книжки, то брак узгодженості сюжету він не сприймається як недолік, а швидше як задумка авторки. Були моменти, які мені не дуже сподобались. Там час від часу звучали думки про те, що моралістичні цінності відступають перед виживанням, про те, що ми всі монстри врешті-решт, про те, що намагання бути хорошим ні до чого хорошого не, не призводить. Але, як на мене, в цьому і суть. Бути хорошою людиною важко, це вимагає зусиль, можливо, навіть саме пожертв в якійсь мірі. В цьому сенсі обрання зла – це легкий шлях. І був ще один момент, коли нам в кінці розкривають особистість зрадника, Мені було важко в це повірити. І не в тому сенсі, що це був якийсь неймовірний сюжетний поворот, а в тому сенсі, що мені буквально в це було важко повірити, тому що дуже важко брехати все своє життя настільки майстерно. І чомусь саме ця неправдоподібність на тлі всіх інших неправдоподібностей мене <laughs> чомусь зачепила. Та все ж в книзі було достатньо вдалих сюжетних поворотів. Я б сказала, що це така легка романтична комедія з елементами детективу і фентезі. Ідеально, щоб розслабитись на вечір. Але майте на увазі, що перша книжка завершується кліфхенгером і, можливо, вам захочеться продовжити одразу серію, як цього захотілося мені.